Весняна повінь в цьому році можлива, так вважають спеціалісти водної галузі, які зібралися на засідання міжвідомчої комісії в Сіверсько-Донецькому басейновому управлінні водних ресурсів. На наявність або відсутність повені впливають декілька факторів. Найважливіший з них – погодні умови.
Прогноз есть прогноз. Каждый прогноз имеет право на ошибку. Поэтому может случиться так, что сегодня в любом прогнозе нельзя предусмотреть ни хорошее аномальное тепло и ни хорошие осадки в течение буквально 3 дней. Если, предположим, на эту промерзшую почву осадочки декадные какие-то и температуры воздуха в течение 2-3 дней до 10-15 градусов тепла, тогда мы можем иметь, но сегодня мы не имеем права говорить о том, что оно будет таким, но половодье может и состояться.
Зі слів профільних спеціалістів, як мінімум до середини березня не слід очікувати теплої весняної погоди. Стовпчик термометру перетне відмітку 0 ближче до 20 березня, тому й повінь в цьому році буде пізніше.
Запас снега, мы каждые 5 дней получаем снегосъемку с Харьковского гидрометцентра. Запас снега достаточно высокий в верховьях Северского Донца, это Белгородская область, значит, и север Харьковской. Там достаточно много снега и большое содержание воды в снеге. Это говорит о том, что вода будет.
Ще одне питання, що його розглядали спеціалісти-водники – ухвалення міжрегіональної міждержавної програми з оздоровлення річки Сіверський Донець, згідно відповідному дорученню президента України Віктора Януковича.
В середине марта, после 20 марта, мы соберемся уже на координационный совет для того, чтобы уже, так сказать, подбить итоги, что нам дали областя. Вот. Потом эта программа согласуется с тремя госадминистрациями Донецкой, Луганской и Харьковской, с областными советами. И мы должны до 1 апреля, как бы мы ни хотели, программу-то выдать.
Програма буде розроблена до 2015 року і включатиме в себе багато заходів з очищення і оздоровлення Сіверського Дінця. Спеціалісти, які так чи інакше пов'язані з річкою, сподіваються, що програма таки стане рятівною силою для цього багатостраждального водного об'єкту.